Придбав, поповнив та оплачуй. Тепер у Рівному будь-хто з охочих може придбати транспортну карту, якою можна розраховуватись за проїзд. Послуга була реалізована міською радою разом із сервісом EasyPay.
Зараз запускаємо картку загального користування, яку можна буде придбати в будь-якому магазині сім на двадцять три. От зараз ще не вся мережа покрита, а десь вже з четверга цього тижня вже будуть всі магазини з такими картками, і всі транспортні засоби будуть містити наліпку, де буде вказано карта покриття, да, магазинів, які є. Ну, це фактично це будь-який магазин у місті Рівному сім на двадцять три, в якому можна буде придбати таку карту.
Цей сервіс був започаткований ще в травні цього року, але скористатись ним могли лише пільгові категорії населення. А зараз і решта жителів міста можуть придбати собі такий проїзний за шістдесят гривень.
Її можна буде поповнити для купівлі квитків, да, тобто там безпосередньо важлива умова, що куп-, на картку не закидуються гроші, на картку купуються поїздки. Да, тобто це буде окремо поїздки на автобус і окремо поїздки на тролейбус, тому що там різна вартість.
Поповнити карту можна буде через мобільний застосунок EasyPay, через їх сайт чи термінал цього ж сервісу. Ми опитали рівнян, чи будуть вони користуватись новинкою і чи зручними є для них нововведення.
Зручно, чому ні? <laughs> Достаєш гроші, шукаєш, а тут одною картою. Зручно, думаю, що так.
Вряд ли що придбаю, лучше буду своєю карткою користуватися.
Ще не користуюся, але я вже взяла, в мене пільгова. Я думаю, що зручно. Мені здається, що це буде зручно, що не треба буде цих шукати гроші, щоб там розраховуватись готівкою.
Знаєте, мені все рівно, я дуже рідко користуюсь громадським транспортом.
Додамо, що якщо при користуванні сервісом виникають будь-які проблеми, можна звернутись на гарячу лінію EasyPay, номер якої вказаний на звороті карти. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.